Друзі, всім привіт! В цьому відео я хотіла розповісти про те, що повністю змінило моє життя, що навчило мене дякувати, перестати обесцінювати себе. І завдяки цій практиці я змогла зрозуміти істину, змінити всі свої сфери життя, в першу чергу схуднути, тому що це було довгий час моїм тригером. І чим більше я хотіла, фанатично до цього ставилась, в мене не получалося. А також налагодити стосунки з чоловіком і збільшити свій дохід. І в першу чергу це налагодити контакт сама з собою. Ну а мене звати Олеся, і я на цьому каналі допомагаю розвіяти міфи про схуднення, взагалі позбутись розладу харчової поведінки і почати кайфувати від життя. Ну що, поїхали! Давайте почнемо ж з того, чому всі завжди ходять незадоволені, всім завжди все недобренько і нічого в нас не виходить. Наша психіка працює так, що скільки людині б не давав, їй завжди буде мало і мало, тому що в кожного з нас є ненаситна частина, яка буде завжди хотіти більше, краще, вище і так далі. Наприклад, буде у вас 55 кг, але ви будете хотіти вже 50. Будуть у вас там, наприклад, стосунки з чоловіком, і ніби чоловік гарно до вас ставиться, але вам все одно хочеться більше, більше подарунків, більше квітів, то він там вдома не поприбирав, то ще щось недобренько і так далі. Тобто ми звикаємо бачити все чорним. І тут насправді криється корінь, що діло то не тільки у вашій неідеальній фігурі, не тільки у вашому чоловіку, який не виконує ваші потреби, і ви хочете його постійно змінювати, не у ваших батьках, які там вам дали не такі звички чи не виправдали ваші очікування, а в тому, що ви в цілому розучились кайфувати, що ви розучились в цілому насолоджуватись від життя, від органів чуття, які у вас є, а це найбільше задоволення. І істина тут в тому, що поки ми не навчимось кайфувати вже зараз, поки ми не навчимось помічати того, що є в нас вже зараз, скільки благ ми б завтра не отримали, ми просто не будемо вміти цим насолодитись. Тому що так запрограмована наша психіка. Ви думаєте, що ви завтра отримаєте ідеальну фігуру, і це зробить вас щасливою, це дасть безліч впевненості і ейфорії на всього життя. Ні, насправді це ілюзія. Ви думаєте, що ви переїдете на Балі, в найкращу країну, ви будете на найкращих курортах, і тоді ви будете відчувати себе щасливими. Але насправді це ні, тому що ваша психіка, гра розуму буде далі шукати причину для страждань, для того, щоб ви вчепили щось, для того, щоб ви знову поринули в звичні емоції для вашого організму, емоції страждань, емоції тривоги і так далі. І поїдете ви десь на курорт, то вчепитесь в те, а я вже переїла, а мені не подобається моє тіло, а як я можу так виглядати? Або чоловік буде не такий, чи ще щось знову буде не таке, чи ви будете переживати, що ви це втратите.
Тому суть цього відео в тому, що я хочу вам відкрити очі на те, що діло не тільки в тому, чого у вас ще немає, діло в тому, що ви не вмієте помітити те, що у вас є вже зараз. А тепер найцікавіше, як взагалі почати виходити з цього стану? Сьогодні хочу розповісти на своєму прикладі. Коли в мене сталася травма, я тільки тоді зрозуміла, наскільки я себе обесцінювала, наскільки я не цінувала свої таланти, не цінувала те, що в мене є, особливо моє рухливе тіло. І завжди я дуже любила спорт, я відчувала себе як риба у воді, коли займалась там різними видами спорту. До тих пір, поки я не зайшла в крайнощі. Це якраз почалось з підліткового віку, коли ти вже починаєш звертати увагу на своє тіло, коли ти піддаєшся якійсь критиці, коли хтось може тебе обезцінити чи сказати, що ти захуда, чи ти затовста, і це все закінчилось вже фанатизмом, що й призвело до того, що зі мною сталася така погана ситуація, і це змінило якість мого життя на 70%. Тобто 30% я могла нормально продовжувати користуватись тілом і займатися активністю, як і раніше. Тобто залишилась тільки ходьба. Якщо ти думаєш, що в тебе немає от за що дякувати, от просто немає. Тому що я працюю з людьми, я знаю, що мені часто дівчата пишуть, а мені нема за що дякувати. У мене немає такого охеренного тіла, в мене немає грошей, в мене немає талантів і так далі. Ти дуже помиляєшся. Ти маєш дякувати, що в тебе є тіло, яке тебе обслуговує. Це той мінімум, який є майже в кожної людини. Ти ні в чому не обмежена, ти можеш ходити, ти можеш рухатись, ти можеш бачити, ти можеш користуватись всіма своїми органами чуття. В тебе є рухливе тіло. І завдяки цьому ти можеш досягти абсолютно всього, про що ти тільки могла колись мріяти. І тих людей, ну, наприклад, в мене зараз немає тієї можливості, як і раніше, але ця практика допомогла вивести себе, не дивлячись на те, що життя мене занесло в таку яму, я змогла з цього піднятись, я змогла налагодити своє харчування, я змогла почати кайфувати і підняти інші сфери мого життя. І поки ти не почнеш користуватись тим, що в тебе є зараз, цього не почнеш помічати, то, звісно, Господь буде думати, а для чого їй давати більше, якщо вона, наприклад, не помічає того, що я їй даю, будинок, чоловік, робота, люди, які її люблять, підтримка, яка в неї є, тіло, яке її не болить. Але ми все одно будемо казати, що цього мало, тому що в неї є більше, тому що в інших вона красивіша, в цієї більше грошей, в тієї є якісь таланти. Але таланти є У всіх, точніше, їхні сильні сторони, а завдяки бажанню ти вже починаєш розкручувати свої таланти. Але коли ти все повністю зливаєш, те, що тобі подарив твій рід, те, що тобі дав Господь, то ти затягуєш себе в нижні вібрації, і там тобі затьмарює очі, і там нереально вирости чи розкрутити те хороше, що є тільки в тебе, твою унікальність і так далі. Тому, що я зараз пропоную? В якій ямі ти взагалі зараз себе не відчуваєш, ти взагалі не знаєш, з чого почати, от ти худнеш і не можеш худнути, от в тебе не виходить реалізуватися і так далі. Почни з того, що ти береш блокнот і починаєш виписувати все, за що ти можеш подякувати. Ти починаєш підіймати себе на вищі вібрації. Для того, щоб піти взагалі в інший світ, в інше оточення, в інші результати, тобі потрібно підіймати рівень своєї енергії. І це якраз починається з того, що ти починаєш позитивно мислити. І як це почати зробити? Це якраз помітити свої сильні сторони і те, за що ти можеш подякувати. От, наприклад, я дякую за своє тіло, я дякую за те, що мій чоловік про мене турбується, я дякую за будинок, я дякую за подруг, які в мене є, я дякую, що цього місяця я там отримала таку зарплатню, я дякую за свою роботу, я дякую за те, що я сьогодні сходила і прекрасно провела в кав'ярні час з подругою, я дякую за те, що, наприклад, сьогодні мені зайшла така кількість оплат, я дякую за те, що я почала займатися спортом. Я дякую собі, що я вже схудла там, наприклад, на 3 кілограми. Це вже позитивна динаміка. Я дякую, що я почала їсти менше солодкого і так далі. Ти починаєш помічати все. І таким чином ти показуєш, що я готова до того, щоб отримувати більше, да? А не постійно все обесцінюю, не постійно нию, критикую і опускаю себе там, де не може бути успіху, де не може бути якоїсь радості і взагалі кайфу від життя. Це можна робити як і в блокноті, кожного дня виписувати, а також можна перед сном почати згадувати, що сьогодні гарного з тобою відбулось. Наприклад, ти знову ж таки вийшла з кимось, з якоюсь людиною, яка ти гарно з нею провела час. Ти сьогодні, там, наприклад, знову ж таки потренувалася. Сьогодні в тебе був гарний робочий день, чоловік зробив тобі комплімент, там хтось інший тобі зробив комплімент. Ти, наприклад, відкрила для себе якусь нову справу, типу нове хобі. Ти зрозуміла, що тебе запалює, куди ти хочеш рухатись, подякувати за цей інсайт і так далі. Почни помічати. І тоді все почне змінюватись. Також ти можеш взяти і виписати свої всі сильні сторони. От, до прикладу, в чому ти сильна? От я сильна в роботі там в тому і тому-то. Да, в мене красиві очі. Я, наприклад, за останній рік вже стільки всього досягла. Тобі подобається твоє волосся, там, твоя талія, ти комунікабельна, ти вмієш знаходити спільну мову з багатьма людьми. Ти там, наприклад, шариш, не знаю, програмування, ще там чогось. Почни виписувати всі свої сильні сторони, реально, тому що ми часто це обесцінюємо в пориві, в тій погоні за цим успіхом, досягаторством і так далі. Ми бачимо тільки успіхи інших людей, а свої обесцінюємо.
І це найгірше. І з цього потрібно виходити. Тому що закони Всесвіту, вони працюють завжди. Подібне притягує подібне. Будеш постійно нити, критикувати себе, казати, що щось не так, то будеш постійно в цьому варитись. Будеш нити, що от я не схудла там взагалі навіть ні на кілограм, чи я схудла там на 2 кілограми, а могла схуднути на 5, чи я там, наприклад, потренувалась тільки 20 хвилин, а інші тренуються годину, чи я заробляю тільки там 30 тисяч гривень, інші заробляють там набагато більше. То ти й будеш в цьому залишатись. А якщо ти зміниш взагалі своє сприйняття, зміниш стратегію і почнеш помічати, що от я схудла на кілограм, але це вже динаміка, я їм більше клітковини. І в порівнянні з минулим це неймовірний прогрес. Я схудла там уже, наприклад, на 500 грам, хорошо, але я молодчинка. Я потренувалась, наприклад, 30 хвилин, я молодчинка, да, не 3 рази в тиждень, цього тижня я зробила 2 тренування, але я вже попереду. І тоді буде результат, і тоді буде зовсім інше сприйняття, і тоді тіло тобі буде віддячувати, тому що воно буде зчитувати твої думки, і це буде вже підіймати тебе на вищі вібрації. Також хочу зауважити таку штуку, що хтось може подумати, нащо це заповнювати, що це фігня на постному маслі, типу нічого воно мені не допоможе. Але ви хоча б спробуйте. От спробуйте реально почати виписувати, от спробуйте згадувати те, що у вас є, в чому ти сильна, в чому ти унікальна, в чому твої сильні сторони, і ти побачиш, як це вже буде підіймати тобі настрій. Якщо зараз ти реально в повній сраці, і ти не знаєш, з чого почати, як себе підбадьорити, от реально почни виписувати. От задумайся, от хоч раз в житті задумайся, от блін, от що крутого я зробила, от що я досягла, от що в мене є, про що інші мріють. Пам'ятай, що ти зараз для когось їхня точка Б, просто ти цього не помічаєш. Пам'ятай, що якщо ти про щось мрієш, то це обов'язково може здійснитись, якщо ти почнеш зациклюватись не на тому, що все хірово, а на тому, як би я хотіла по-новому, на тому, що в мене є хорошого. І це буде тебе в X10 притягувати до бажаного результату. Пам'ятай, що колись я і не мріяла про те, що в мене є зараз. І коли я інколи досі обесцінюю ці успіхи, які в мене є сьогодні, моя версія там 3 роки назад зараз мені б дала по шапці, що я от себе обесцінюю, тому що в мене є робота, яку я обожнюю, і це моє хобі, яка взагалі дає мені натхнення. Я ні від чого не залежна, ні від кого не залежна. Це мій бізнес. Я про це мріяла колись працювати з дому. Фігура, де я харчуюсь, їм все, що хочу, і від цього не поправляюся. Ну, з одного боку магія, але з іншого боку реальність. Чоловік, який мене любить, який турбується про мене, де я навчилась відчувати свою мудрість, свою самоцінність, і це також підвищило рівень наших стосунків, тому що жінка, вона мудрість, вона та, яка запалює ці стосунки. Це як та іскорка. Тому цю практику ви можете виконувати як і кожного дня, можете виконувати раз в тиждень. Ось, і це вже почне, це буде така база, це буде привчати вас мислити зовсім по-іншому і привчати себе до позитивного мислення. Якщо хтось тут думає, що, наприклад, я не вірю в афірмації, я не вірю там в силу думки, я це пробувала і в мене не вийшло. Дівчата, пам'ятайте про те, що ви кожного дня проговорюєте собі афірмації, просто в негативному руслі. Я жирна, в мене нічого не виходить, я там, не знаю, я якась не така, чоловік у мене не такий, все не так. Ну, це знову ж таки, це також програми, які ви собі закладаєте. Просто вам потрібно навчити програмувати себе в позитивному ключі, і тоді все почне змінюватись. Також я планую зняти відео про те, як я заповнювала щоденник програмування, тому що в мене є всього два щоденники, і це допомогло вже мені виконати дуже багато бажань і взагалі перевернуло моє життя. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарях, я з радістю зніму ще таке відео, як правильно його заповнювати, в який період місяця найблагоприятніші дні. І взагалі хочу, щоб ви вже зараз почали себе виводити з цього стану, в кого немає коштів, в кого немає можливості там купити курс якийсь про схуднення, про зміну мислення, про пропрацювання своїх програм, то ви можете вже почати це <laughs> безкоштовно. Тому я стараюся для вас, буду вдячна за ваш відгук, за ваші коментарі. Мені це дуже-дуже приємно. І от почніть з цього коментаря, подякуйте за те, що ви отримали щось корисне. Як мінімум за там те, що старалася я, і ви це оцінили. Тому всім успіхів, думайте позитивно, хоча б старайтеся, і тоді все почне змінюватись, тому що все починається з думок. Спочатку думка, потім дія, дії стають стабільними, стабільні дії породжують спосіб життя, наш характер, і характер, спосіб життя будує долю. Тому тільки від тебе залежить, яка в тебе буде доля.